Вітаю вас! Сьогодні 6 червня. Будемо говорити про Каховську ГЕС, наслідки, які матимуть для України, як буде вести себе ООН, чи буде в Криму вода та інші питання. На жаль, підтвердився мій таропрогноз, який я давала 6 жовтня 2022 року. На каналі можете подивитися. Я говорила, що прогноз показував військових, наступ і руйнування Каховської ГЕС. На жаль, цей прогноз здійснився. Сталася велика трагедія, техногенна катастрофа. Дуже багато людей, тварин, будинків постраждали. Це просто жах. Окупанти не мають взагалі нічого, нічого людського. Давайте подивимось. Росіяни говорять, що це не вони, це не ми. Тільки чомусь роками стояла Каховська ГЕС і нічого з нею не було, поки не було там ноги російського солдата. Давайте подивимося, чи насправді росіяни підірвали Каховську ГЕС? Чи підривали Каховську ГЕС росіяни? Що покаже прогноз? Дивимось. Фінальна карта. Відлюдник. Это не ми. Дивіться, трійка мечів. Пам'ятаєте, тоді в прогнозі, хто дивився 6 жовтня, випадала трійка мечів, і я говорила, що будуть руйнування Каховської дамби. І ось ця трійка мечів тут знову. Дивимось далі. Дивіться, смерть, сімка кубків, правосуддя. Далі трійка пентаклів, суд і відлюдник. Дивіться, яка була ситуація. Хотіли зробити підрив, але не такий, вийшло не так, як вони думали. Хотіли зробити смерть, іначе вони не при чому, щоб не було ніяких додаткових санкцій. Справедливість. Далі ось робіть, трійка пентаклів, віддано наказ. Суд – дуже важлива кармічна карта. А зараз вони говорять, це не ми, відлюдник. Ось така історія з цими росіянами. Давайте подивимося. Каховська ГЕС. Чи нашкодили росіяни самі собі? Чи нашкодив підрив Каховської ГЕС самим росіянам? Чи нашкодив підрив Каховської ГЕС самим росіянам? Те, що українцям нашкодив, це зрозуміло. Самим росіянам чи нашкодив підрив Каховської ГЕС? Дивимось. Лицар мечів. Постраждали, напевне, військові.
Але зараз побачимо, що тут. П'ятірка чаш. Дивіться, багато смертей. Ця карта дуже часто показує про людські втрати. Дев'ятка пентаклів. Це можуть бути якісь ресурси. І далі знову падає справедливість. Росіяни самі собі нашкодили тим, що при руйнуванні цієї дамби, очевидно, що були затоплені військові. Ось тут, дивіться, навіть оракульно. Ось міст намальований, ось втрати, а ось так, як рів, річка, тобто були затоплені в окопах росіяни і, вірогідно, там була техніка. Військові постраждали. І, очевидно, по правосуддю покарання понесуть. Це, можливо, будуть знову якісь санкції чи щось подібне, але справедливість – це кармічна карта, будуть їм надані. Вони за це отримають. Відповідь від України буде досить таки серйозна, око за око. Україна буде все одно битися, від контрнаступу не відмовиться. Є варіанти інші від плану А до плану Б і до інших планів. Бачите, двійка пентаклів. Як не цей напрямок, то буде інший для наступу. І чим це закінчиться? Трійка пентаклів. Все одно буде робота вестися. Так що росіяни тільки вбили своїх військових, нашкодили цивільним, але вони за це отримають далі. Так, називається «Як не з'їм, то понадкусую». Тактика випаленої землі. Вже росіяни збираються вірогідніше покидати лівий берег і Крим, тому ось так себе ведуть. Так, давайте, зараз я вам ще згадаю відео. Я записувала його 4 травня, і я говорила там, чи буде голодовка в Україні, і я наголошувала на тому, що голоду не буде, але про те, що буде проблема з посівною на сході і на півдні, показувало тоді, я пам'ятаю, якір. І наразі тепер вже зрозуміло, чому буде велика проблема з врожаєм на півдні, тому що після затоплення, очевидно, що важко буде щось там вирощувати, збирати врожай і так далі. Давайте дивимося. Екологічна катастрофа. Наскільки це серйозно? Чи буде екологічна катастрофа? Зрозуміло, що вона і так, але масштабна, глобальна. Чи призведе це до якоїсь масштабної екологічної катастрофи? 10 жезлів. Буде дуже-дуже важко. Дуже важко.
П'ятірка жезлів, відлюдник, вісім чаш. Дивіться, те саме. Будуть вони відходити, будуть вони ці території залишати окуповані, але перед цим вони напакостять все, що можна, підірвуть, все, що можна, спалять, все, що можна, обстріляють. Далі будуть казати, це не ми, і далі жест доброї волі. Екологічна катастрофа по цих картах, вірогідність така є, але ось є якийсь мудрий, бачите, відлюдник. Це може бути якийсь учений, інженер, якась людина, яка дуже освічена, група людей, якийсь інститут, тому що відлюдник – це про навчання. І ось вісім кубків – це вимушений відхід, тобто якусь глобальну, широку, масштабну екологічну катастрофу вдасться відвернути по вісьмірки кубків завдяки ось цьому відлюднику. Але буде дуже-дуже важко, тому що ось десятка жезлів на дні і п'ятірка жезлів ще чекати, на жаль, ще пакості від росіян і надалі. Давайте дивимось далі. Вода в Криму. Чи залишиться Крим без води? Давайте візьмемо найближчі півроку, до кінця року. Яка ситуація з водою буде в Криму? Вода в Криму. Прогноз на півроку. Що буде з водою для Криму? Так, яка буде ситуація з водою в Криму в найближчі півроку? Дві карти витягнулось. Дивіться, четвірка кубків, розчарування, будуть очікувати. І далі, дивіться, вежа. Будуть очікувати, що все погано, а буде ще гірше. Далі колісниця, лицар пентаклів, повішений і тут двійка жезлів. Поки що кримчани ще не будуть так зовсім відчувати проблеми з водою, тому що їм будуть або завозити цю воду, тому що ось колісниця і далі ресурс рицар пентаклів, або вони вже підготувалися, цю воду зробили. Але далі, ближче пару місяців і далі півроку ситуація буде повішеного, тобто будуть відчуватися очевидні проблеми, тому що ці поставки будуть призупинені, і Кримський міст, ось колісниця, і коли він зависне, а чому він зависне? Тому що він повинен бути зруйнований, тоді вони почнуть дивитися назад, а нам все-таки в Україні не так погано було, як ми розповідали, і коли весело на референдум йшли ті, хто оркам продалися, і почнуть відчувати образу, почнуть розчарування. Буде в Криму ще дуже гаряче, буде багато вибухів. І ось дивіться, далі йде після вежі королева кубків. Проблеми з водою там ще будуть і серйозні, але вони їх відчують трішки пізніше. Далі дивимося, чи зупинить наш контрнаступ український ось ця ситуація з Каховською ГЕС. Світ. Трішки можуть бути якісь нюанси за кордону, але будемо дивитись зараз весь прогноз. Контрнаступ України. Чи зупиниться він через ситуацію на Каховській ГЕС? Далі туз жезлів також фортунка перевертається. Я думаю, що ні. Буде все одно далі наша земля відвоюватися. Дивимося. Контрнаступ України. Чи зупиниться він через ситуацію на Каховській ГЕС? Чи зупиниться контрнаступ України? Дивіться, королева жезлів на дні. Ні. Далі паж жезлів. Далі король пентаклів. Залужний не дасть цьому статися. Я впевнена, що є дуже багато різних сценаріїв розвитку подій, і в залежності від того, що відбувається, є плани, як діяти далі. Я думаю, що цю ситуацію військові також розглядали, якщо станеться такий вибух, якщо цим окупантам взагалі мізки знесе, то що буде? Дивіться, двійка пентаклів, туз пентаклів і смерть. Якщо дивитись оракульно, двійка пентаклів, ось тут вода, можливо, було і два напрямки, і можна було б і вже Херсонщину повністю звільняти, і були для цього ресурси. Але зараз цей сценарій трішки трансформується, і все одно контрнаступ буде, тому що є запасний варіант. Буде все одно, але, можливо, не так, як було за планом. Бачите, шістка мечів, значить, підемо по іншому напрямку, по якому, звісно, ми дивитися не будемо. Далі дивимося, яка буде реакція ООН. Яка буде реакція ООН на підрив Каховської ГЕС? Яка буде, ну, всі ми і так знаємо, що ООН – це досить таки імпотентна організація, яку ще очолює російський окупант. Давайте подивимось, якою буде реакція ООН.
ООН. Які дії прийме ООН через підрив Каховської ГЕС? Які дії прийме ООН через підрив Каховської ГЕС? Які дії прийме ООН через підрив Каховської ГЕС? Дивіться, король Пентаклів, сила. Тут 10 жезлів. Якось вони всі пов'язані грошима. Дивимось, дивимось, що тут. Лицар Пентаклів, туз чаш і жриця. Знову ця жриця, знову ці таємні домовленості, знову ці договорняки. Дивіться, ось лицар Пентаклів, знову про гроші. Тут король Пентаклів, знову про гроші. Все проплачується, все проплачується, і вірогідніше ось емоції. Знову вони будуть стурбовані, обезпокоєні. І ось будемо випускати голубів миру. В найкращому випадку, хай вони летять і щось там буде. А насправді там договорняк на договорняку, і бачите навіть туз кубків, тут жриця, чорна колона, тобто це недобрі емоції, просто будуть казати, ой, які ми всі занепокоєні знову. На жрицю додатково, дивіться, маг, одні маніпуляції, одні маніпуляції і нічого інше. Будуть викручуватися, але Росії вони нічого не зроблять. Які тут активні дії? Немає ніяких активних дій. Повна, повна імпотентність цієї організації. Так, давайте подивимося Запорізька АЕС до кінця місяця. Запорізька АЕС. Чи буде там щось серйозно, вибух якийсь, чи що там, які серйозні загрози до кінця місяця, найближчим часом, десь орієнтовно до кінця червня. Дивимось, Запорізька АЕС. Запорізька АЕС. Яка ситуація на Запорізькій АЕС до кінця місяця? Тут королева Пентаклів, закохані, король чаш, смерть. Будуть, щодо Запорізької АЕС, будуть вживатися якісь дії. Королева Пентаклів – це, можливо, якась країна третя. Будуть партнерські домовленості. Король чаш – це може бути Зеленський. Смерть, трансформація, туз Пентаклів і імператриця. Будуть надаватися якісь ресурси, щось буде вирішуватись, вірогідніше всього, щоб запобігти. Дивимось, що тут. Всесвіт, дивіться, це за кордон. Карта Всесвіт означає дуже часто за кордон в моїх розкладах. І в системному значенні Таро також. Колісниця і колесо фортуни. Дуже-дуже багато карт, які говорять про рух.
Дивіться, хтось з-за кордону може приїхати. Можливо, це знову приїде якась місія МАГАТЕ. Можливо, приїде якась делегація. Хтось буде щось приїжджати за кордону і робити там якісь дії, щось вирішувати, щоб запобігти катастрофі. Мені не подобається колісниця і колесо фортуни, тому що це може говорити про якесь повторення подій. Можливо, окупанти будуть звозити туди в Енергодар дуже багато техніки, повністю оточувати цю Запорізьку АЕС, і колесо фортуни – це кармічна карта. Давайте подивимося, що вона означає. 10 жезлів. Я боюся, що Запорізьку АЕС можуть обстрілювати. Далі там може бути дуже важка ситуація. Якщо дивитися оракульно, ось так як подивитися, то це наче як озеро, басейн, якесь заглиблення, заповнене водою. Тому думаю, що проблеми там будуть, враховуючи десятку жезлів, тому що з Каховської ГЕС охолоджувалась же Запорізька АЕС, і це, на жаль, може бути повторення подій, ну так як, наприклад, було в Фукусімі. Дивимось далі. Ще до десятки жезлів, 7 мечів і маг. Щодо Запорізької АЕС, вибуху тут не показало, але показало те, що ще більше звезеться туди окупантів, техніки, будуть обстріли, і це будуть як маніпуляції, будуть робити якісь жахливі пакості ось під прикриттям, що наче це українські військові. Тобто, бачите, маг, карта маніпуляції і сімірка мечів – це також карта обманів та різних жахливих дій поряд з десяткою жезлів. Дуже я занепокоєна ситуацією на Запорізькій АЕС, але все ж таки вибуху тут не показало, хоча можуть бути, на жаль, також якісь руйнування, які будуть досить такі значні. Будемо сподіватися, що все-таки приїдуть за кордону якісь місії, якесь МАГАТЕ, ще якісь інші партнери, які допомагають, або хоча б роблять вигляд, що допомагають Україні, щоб зупинити ось це колесо. Можливо, Росії пригрозять якимось санкціями, що їй буде дуже важко, і вона взагалі загнеться, хоча це мало вірогідно, тому що Росія чхати хотіла на всі санкції. Але ж Загрози є, але тут не випало вежі, не випало смерті в розкладі, п'ятірки мечів, тому будемо сподіватися, що будуть якісь руйнування, якісь обстріли. Так будуть звертати на українців орки всі ці свої дії, але все ж таки вибуху тут не випало до кінця червня цей прогноз. Також хочу вам нагадати, що є на каналі прогнози щодо інших міст України. Я що можу, записую вам, по можливості стараюсь підтримати, як можу, тому що я зараз за кордоном, у мене дуже поганий інтернет, мені дуже важко загружати будь-які відео, але я кожного дня молюся, щоб в Україні як можна менше було жертв. І, будь ласка, поставте лайк, поділіться цим відео, і хай кожен, хто дивився це відео, буде під захистом, хай в нього все буде добре. Мешканцям Херсонщини якнайшвидше евакуюватися і будьте обережні, тому що окупанти будуть обстрілювати тих, хто евакуюється, це очевидно. Дякую за увагу, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал і пишіть свої запитання, по можливості буду вам відповідати.